Головний тренер черкаських мавп Артем Сергійчук. Тренере, ваші враження після гри?
По першу чергу вітаю команду «Будівельник» з перемогою, вітаю Дмитра Забірченка і гравців. Заслуговано перемогли. Що стосовно гри, так, ми бились десь якісь три четверті і так далі. Добре, окей. За цю гру не стидно, скажімо так.
Ротація була найголовнішою чи ні? Чи просто кількістю суперника глибина виявилася?
Ротація, все інше, але це внутрі колективу. Я не хочу розказувати і плакатись знову, що щось не так і так далі. Маємо те, що маємо, працюємо в тих умовах, що маємо. І ротація, так, в команді 12 гравців. Питання. Все?
Да, дякую.
Дякую.
Коментарі черкаських мавп Дмитро Липовцев. Дмитре, як ваші враження, чого не вистачило до перемоги сьогодні?
Ну, мені здається, була цікава гра для вболівальників. Не вистачило габаритів, не вистачило, досвіду не вистачило, професіоналізму, багато чого не вистачило. Звичайно, команда «Будівельник» більш мастеровита команда, тож результат на табло.
Скажіть, оцей формат баблу, який вже призвичаївся цього сезону, ви адаптувалися під три гри поспіль, чи все одно це важко?
Три гри поспіль об 11 годині ранку – це дуже важко. Я навіть по першій лізі так не бігав. Дуже важко, але готуємось до літа. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Одне питання.
Так.
Дмитре, наскільки от серед цих матчів, я розумію, що за кожен треба боротися, тим більше сьогодні хороші шанси були. Але наскільки принциповим є матч або важливим з Запоріжжям? Хоч є перевага за кількістю перемог, але математика така, що ніби перемога.
Математика математикою, але це спорт. Кожен матч принциповий, але так, це турнірна таблиця. Тож сьогодні ми більше так відпрацьовували те, що над чим працювали на тренуваннях. Але трохи десь пішло, трохи десь вони нервували, будівельник команди, тож ми трохи почіплялися, але в кінці все було видно, тож ми відпрацьовували на завтра.
І якщо все-таки десь вибрати одне, що краще тобі подобається в цьому сезоні Суперліги? Штовхатися у фарбі чи все-таки атакувати, ну, ідеально з комфортних умов здалеку?
<laughs> Отримувати зарплатню більше нравиться. Це баскетбол, подобається і те, і те. Класно також відчути чоловіче тіло, але й трошку від забору налити також треба. Дякую вам.